До...
Діти гинуть.
Ваші гинуть?
Діти, да, мій на сході, в Куп'янську, у Куп'янську, уже чотири роки.
А де ваші? Де ваші? Де на сході? Ой, серйозно? Нема, нема питань.
Українську.
А я вам хочу сказати,
Не кричи, не тикай.
я вам хочу сказати, всі воїни, які...
Свиня. Не трогай.
Все добре, все добре, це провокатор, не треба його...
Не провокація.
У Білій Церкві парафіяни та священнослужителі Української православної церкви покинули одразу два храми. Йдеться про Різдва Христового, що розташований на вулиці Зенітного полку, та Блаженної Ксенії Петербурзької, що на Рибгоспі. У першому випадку зранку біля церкви віряни У П Ц М П влаштували справжній протест. Зсередини духовенство винесло всі свої речі, залишивши лише бетонні стіни. Настоятель храму У П Ц М П підійшов до нашої знімальної групи та забажав прокоментувати цю подію. Стверджує, перехід незаконний і вони не погоджуються з таким рішенням. Та заявляє, що їхня церква не має жодного відношення до Росії і залишається українською.
Ми виграли першу інстанцію, міська рада подала апеляцію. Міська рада подала апеляцію, ми виграли апеляційний суд. І нашу справу скерували до Верховного суду України. Коли ця справа розглядалася в Верховному суді України, всім було зрозуміло, що ми повинні виграти. В якому плані повинні виграти? Якщо ми пройшли першу інстанцію, другу інстанцію, тобто там нема ніяких з нашого боку порушень. Нема ніяких порушень з нашого боку. І вони на цьому етапі, підробивши документи, вивели нас з е, е, поля, е, юридичного поля. Вони е, назначили свого керівника, так званого керівника. Вони нас позбавили права підпису і надалі проводити, представляти інтереси нашої парафії Різдва Христового, міста Біла Церква. Вони нас цього права позбавили, потім вони переоформили документи на себе, нібито назначили свого нового настоятеля. І сьогодні, сьогодні, коли ключі знаходились всі в нас, коли ми кожен день заходили чинним образом, відкривали ключами, це через двері заходили до свого храму, вони сьогодні просто прийшли, зірвали замок і проникли до нашого храму.
Натомість інший священник, який представляє Православну церкву України, Михайло, констатує, вони пропонували парафіянам У П Ц М П перейти під їхню юрисдикцію, але ті навідріз відмовились. До того ж, під час нашого спілкування здебільшого російськомовні віряни та їхній настоятель почали проявляти агресію як до наших журналістів, так і до духівника, перебиваючи та звинувачуючи в упередженості.
Я хочу привітати всю Білоцерківську громаду. Це ще один крок до розбудови нашої незалежної держави. Сьогодні Ми зробили важливий такий історичний крок, тому що релігійна громада, яка була на цій території, була Московського патріархату, сьогодні вона в лоні Православної церкви України. Тому я надіюся, з Божою допомогою тут буде будуватись Україна, тут буде українська мова богослужбова, тут буде український дух, і тут будуть молитися за наших, тих, хто нас захищає, за наших воїнів, за нашу державу. Я надіюсь, що все буде добре в цій громаді, і ці всі люди, я сподіваюся, будуть хорошими ревними прихожанами. Це зараз тут, як після росіян, пам'ятаєте, як вони були у нас там в Бучі, чи зараз на Сході, знімають все і унітази.
Кажуть, видно, пана по халявах.
Треба буде тепер тут зробити, хоча б двері поставити, якось впорядкувати, бо, бо, бо знято все.
Їх ніхто не згадав, тут це сепаратист, це провокатор. Провокатор. І ви провокатори. Спеціально все знімаєте. Спеціально.
Якщо б це робили віруючі люди, то вони б ніколи цього не зробили, тому що людина, як жертвує на храм, віддає, на храм віддає Богові.
Я вам розповім зараз жартом. Упереджені, упереджені новини.
Бачите, тут голі стіни. Будемо починати з нуля, так як і Україну, будемо будувати.
І ще більше кажіть, тут не було взагалі нічого.
Я думаю, з Божою допомогою все буде добре.
Вибачте, вибачте, а вам совість не облічає, що ви прийшли
На людей, на нікого не ображаю, все хороші люди,
Згадайте те, що тут взагалі нічого не було.
забирати не своє.
українці, дай Боже їм всім
І вас не було тут.
Ви не чуєте?
здоров'я.
Для чого ви забираєте не своє?
Господь Бог їх врозумить.
Аби не допустити провокацій на релігійному підґрунті, на місці працювало кілька екіпажів поліції. Деяких вірян вони вивели за межі території. А ось в іншому храмі Блаженної Ксенії Петербурзької, що на Рибгоспі, перехід відбувся набагато спокійніше, без конфліктів і чвар. Тепер ця церква носитиме назву Ксенії Римлянки.
Це е, свята Рим із Риму, яка присвятила себе Богові, і за це вона була вшанована як і в Римо-католицькій церкві, так само і в нашій православній церкві України. Сьогодні тут відбувся перехід із Української православної церкви Московського патріархату. Громада перейшла в Православну церкву України.
Крім того, тиждень тому прихильники У П Ц М П звільнили храм святого великомученика Пантелеймона Цілителя, що на Архипа Люльки. Тепер богослужіння тут здійснюється українською мовою і двері відчинені для всіх містян. Однак низка храмів у Білій Церкві ще досі залишаються у складі У П Ц, зокрема жіночий монастир Марії Магдалини, який приватизували священники Московського патріархату напередодні повномасштабного вторгнення. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.